Вправа вісімсот тридцять дев'ять. Одна зі сторін прямокутника на два дециметри більша за іншу. Знайди ці сторони, якщо периметр прямокутника дорівнює сорок дециметрів. Ну що ж, як робити подібні задачі? Подібні задачі зручно робити, якщо ми позначимо невідому величину через х, а потім складемо рівняння, де входять ця і інші якісь величини. Пов'яжемо їх між собою. Якщо ми прочитаємо цю умову, то інша сторона у нас буде менша. Давайте ми іншу сторону якраз позначимо через х. А, а тоді одна зі сторін у нас буде на два дециметри більша. Запишемо тоді так. Нехай інша сторона прямокутника, прямокутника, пишемо тоді b дорівнює, пишемо х дециметрів. Тоді одна зі сторін, пишемо А, сказано за умовою на два дециметри більше, буде дорівнювати х плюс два дециметри. Чудово. Тобто А і Б у нас відповідно буде дорівнювати х плюс два і просто х дециметрів. Чудово. Ну а зараз давайте пригадаємо, а що ж таке периметр прямокутника, і пригадаємо, чому ж дорівнює периметр у нас він даний в умові. Пишемо тоді, оскільки, оскільки периметр P у нас дорівнює два, а у дужках А плюс Б, і периметр у нас дорівнює сорок дециметрів, то маємо рівняння. Ну що ж, яке в нас буде рівняння? Отже, пишемо два, що множиться на А плюс Б, два, що множиться. Тоді на А плюс Б, замість А ми тоді пишемо х плюс два, додати, а Б у нас дорівнює просто х, і це має дорівнювати тоді за умовою периметру або сорок дециметрів. Так, сорок є. Тепер давайте групувати то, що в дужках. То ми пишемо тоді два, що множиться, буде х плюс х, і плюс два, і це дорівнює сорок. Чудово. Тепер пишемо два помножити, х плюс х це буде два ікс, і плюс два, і це дорівнює сорок. Добре. Тепер, як нам знайти невідомий множник два ікс плюс два? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що два ікс плюс два це дорівнює. Треба добуток або сорок поділити на відомий множник на два. Добре, ну що ж, тоді пишемо два ікс плюс два дорівнює сорок поділити на два, це буде двадцять. Ну, йдемо далі. Тепер два ікс плюс два дорівнює двадцять. Як знайти два ікс? Треба від суми двадцять відняти відомий доданок два. То пишемо тоді, що два ікс тоді дорівнює від суми двадцять треба відняти два. Ну що ж, давайте я тут продовжу. То виходить, що два ікс тоді дорівнює двадцять мінус два, це буде вісімнадцять. А тепер пишемо, як знайти невідомий множник х. Треба добуток вісімнадцять поділити на відомий множник на два. То ми пишемо, що х тоді дорівнює вісімнадцять поділити на два, це буде дев'ять. Ну що ж, що ми можемо тепер сказати? Виходить, що х у нас дорівнює дев'ять, тоді одна сторона у нас дорівнює дев'ять сантиметрів, а інша буде одинадцять сантиметрів. Вибачте, дециметрів. Записуємо. Отже, отже, одна зі сторін прямокутника рівна. Тоді, отже, у нас за формулою, дивіться, тут х плюс два, а замість х ми пишемо дев'ять, то пишемо дев'ять плюс два, і це дорівнює одинадцять. Тут мова йде про дециметри, пишемо дециметрів. А інша, а інша у нас просто х, то ми пишемо інша, тоді буде просто дев'ять дециметрів. Добре, ну що ж, а тепер записуємо відповідь, пишемо тоді відповідь. Отже, сторони у нас одинадцять дециметрів і дев'ять дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на визначення сторін прямокутника, якщо відомо його периметр. Для розв'язку ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.